Багатопрофільний регіональний центр професійної освіти у Черкаській області запрошує на навчання за професіями: тракторист-машиніст сільськогосподарського виробництва категорії А1, А2, слюсар з ремонту сільськогосподарських машин та устаткування, водій автотранспортних засобів категорії С1, електрозварник ручного зварювання, слюсар з ремонту колісних транспортних засобів, електрозварник ручного зварювання, муляр, муляр, лицювальник-плиточник, штукатур, лицювальник-плиточник, маляр, швачка, оператор швацького устаткування, маслороб, сировар, продавець продовольчих товарів, офіціант, офіціант-бармен, кухар-кондитер, кухар-офіціант. Ці професії можна здобути за адресами: у центральному відділенні закладу села Мокра Калигірка, вулиця Шкільна, 21, Черкаська область. Телефон 096 611 79 65, 096 313 83 62. У відділенні міста Шпола, вулиця Дар'ївська, 126, Черкаська область. Телефони 096 232 22 97, 096 014 41 07. У відділенні міста Ватутіне, вулиця Воїнів-інтернаціоналістів, 1, Черкаська область. Телефони 047 40 6 11 50, 096 014 41 07. Для підготовки кваліфікованих робітників у регіональному центрі створена сучасна матеріально-технічна база, навчальні кабінети, комп'ютерні класи, лабораторії, навчально-практичні центри будівельних та енергетичних технологій. Учні закладів забезпечуються академічною стипендією, харчуванням та гуртожитком. Статусні діти отримують всі пільги згідно законодавства України. Час навчання зараховується до трудового стажу. Ласкаво запрошуємо на навчання. Отримай професію, розбудуй державу.